Юрій Романович, ходіть.
Куди ходіть?
Пояснення до...
Я зараз з вами нікуди не піду. Від чого відмовляюсь?
Ви відмовляєтеся від складання протоколу.
Від чого? Абсолютно ні.
Ну то ходіть його підписувати.
Я зараз не маю як.
Ви відмовляєтеся.
Я не відмовляюсь, я вам заявляю.
Ну то світ.
Я залюбки прийду до вас, коли ви мене викличете повістку і залюбки складемо протокол. Ви знаєте, що я прийду? Ви ж тут?
Сідайте там. Сідайте, сідайте напроти, я вас дуже гарно бачила. Прошу встановити особу. Паспорт. Юрій Романович, вас викликано.
А вашу особу можна встановити?
Прошу, дуже прошу.
Ви просто представтесь.
Прошу. Старший судовий розпорядник Самаряк Іванна Іванівна. Прошу посвідчення.
Дякую вам, я вірю вашому посвідченню.
Вас викликано для складання протоколу відносно статті 185 значком 3 частиною 1. Все.
Ну що, давайте розпочнемо тоді.
Розпочнемо. Присядьте сюди.
Дякую.
Я буду це. Отак.
Івана Іванівна, я би ще хотів уточнити, на підставі чого складається цей протокол.
Вище вказаного головуючого судді ухвали.
Вище вказано головуючій судді що?
На виконання ухвали. Зараз.
Чи можу я ознайомитися з тими документами?
Прошу.
А світлокопію я можу зробити?
Звичайно, що можете. Прошу на ознайомлення. Тут маєте є фабула для пояснення, що ви там чи ще долучаєте щось. Так, ви долучаєте цей диск, пояснення
Так, диск, пояснення і світлу копію.
і копію посвідчення.
Посвідчення.
Дану справу сьогодні буде призначено на 3-ю годину. На підставі наказу Державної судової адміністрації, що даний протокол розглядається протягом доби.
Добре. Який суддя буде розглядати?
А я не знаю, то я вже заведу і це, і ви прийдете на 15-ту. Зараз я вам кажу, тут скоро поставиш канцелярську печатку. Не знімайте зйомку, Юрій Романович.
Судове засідання оголошується відкритим, буде проводитись розгляд протоколу про адміністративне правопорушення відносно Кенцела Юрія Романовича. Сьогодні у нас 24 квітня 2015 року встановлено особу порушника. Прошу підніміться, назвіть своє прізвище, ім'я по батькові.
Кенцело Юрій Романович.
Зрозуміло, прошу, особу встановлено. Протокол про адміністративне правопорушення буде розглядати суддя Яворівського районного суду Тесля Богдан Іванович, приймає участь секретар Хархаліс Любов Андріївна. Ознайомлення з статтею 258.
Я ознайомий, знаю свої права і буду ними користуватися.
До початку розгляду клопотання якісь будуть?
Так, буду.
Прошу.
Я прошу викликати в якості свідка Скребця Юрія і Новосяда Андрія, які зараз знаходяться в залі.
Зрозуміло. Наскільки я зрозумів, до початку розгляду, ні під час розгляду ви не звертались з клопотанням про проведення відеозапису чи звукозапису.
Я не звертався, я думаю, це нема потреби. Відповідно до закону про статус суддів і судочинство, стаття, якщо не помиляюсь, 11, таке право мені надає закон, без окремого дозволу суду.
Без окремого дозволу, однак ви повинні поставити до відома про таке Значить,
Тоді я поставлю вас до відома, ваша честь, що я буду використовувати на портативний відеозаписуючий засіб марки Canon D1200.
от абсолютно правильно. Значить, прошу озвучити, яка марка.
Марка Canon 1200D. Портативний, який працює від акумулятора.
Зрозуміло. Вам надається дозвіл проводити дати відеозапис.
Дякую, ваша честь.
Значить, ставиться на розгляд клопотання. Значить, ви заявили клопотання про виклик в судове засідання на розгляд, так, свідків.
Так. Які були під час даної події.
Прошу, Скребець Юрій є?
Так, я Юрій Володимирович.
Новосядло Андрій є?
Є.
Прошу за межі залу судового. Значить, починаємо розгляд протоколу. Згідно протоколу про адміністративне правопорушення, складено старшим судовим розпорядником Семиряк, Кенсело Юрій Романович чинив слідуюче правопорушення. 16 квітня 2015 року, приблизно 11 годині 15 хвилин, під час судового засідання по розгляду цивільної справи за позовом Скребець до Мамчур, Кенсело Юрій Романович проявив неповагу до суду, яка виразилася в тому, що він категорично відмовився виконувати розпорядження головуючого судді Варениці про припинення відеофіксації судового засідання. Вищевказані дії громадянина Кенсело свідчать про явну неповагу до суду та встановлених в суді правил, чим вчинив адміністративне правопорушення статтею 180, передбачене статтею 185 значком 3, частина 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тут є ваше пояснення, так зразу, в даному протоколі.
Я прошу зачитати.
Суть викладеного, зараз будемо все зачитувати. Прошу піднятися. Суть викладеного порушення вам зрозуміла?
Так, ваша честь, я зрозумів.
Зрозуміла. Що по даному порушенню можете пояснити?
Я би попросив зачитати пояснення, там все викладено. Воно невелике, коротеньке.
Прошу, зачитуйте.
Угу. 16 квітня 2015 року я перебував на відкритому судовому засіданні Яворівського району Львівської області. Головуючим на засіданні був Варениця Василь Степанович. Під час цього засідання я здійснював свої професійні обов'язки як журналіст газети «Антикорупційний вісник». Посвідчення номер таке-то. Та використовував портативну фотокамеру марки Canon D1200, яка працює на акумуляторі і без штативу. Під час ведення судового засідання головуючий суддя без будь-якого клопотання жодної зі сторін судового процесу поставив на обговорення про надання дозволу на відеофіксацію судового засідання. Хоча відповідно до закону України про судоустрій та статус суддів, учасники судового процесу, інші особи, присутні в залі судового засідання, представники засобів масової інформації можуть проводити в залі судового засідання відеозапис з використанням портативних відео та аудіотехнічних засобів без окремого дозволу суду. Більше того, після короткої дискусії судді Варениці зі мною, без жодних на те законних підстав, Чи якихось ухвал, наполегливо просив мене покинути зал судового засідання. Відповідно до Конституції України, в Україні визначається і діє верховенство права. Конституція має найвищу юридичну силу. Норми Конституції є нормами прямої дії. Органи судової влади здійснюють свої повноваження у встановлені цією Конституцією в межах і відповідно до законів України. Правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Ніхто не може виконувати явно злочинні розпорядження чи накази. За віддання і виконання явно злочинних наказів настає юридична відповідальність. Судді при здійсненні правосуддя незалежні і підкоряються лише закону. Основними засадами судочинства є законність, гласність судового процесу та його повна фіксація технічними засобами. Кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати усно, письмово або в інший спосіб інформацію на свій вибір. Стаття 11 Закону України про статус суддів та судоустрій чітко регламентує, що розгляд справ у судах відбувається відкрито. У відкритому засіданні мають право перебувати будь-які особи. Учасники судового процесу, інші особи, присутні в залі судового засідання, представники засобів масової інформації можуть проводити в залі судового засідання фото, відео та аудіозапис з використанням портативних та відео аудіотехнічних засобів без окремого дозволу суду. У своєму засіданні я усно пояснив суду, що з великою повагою ставлюсь до судді особисто і до суду зокрема, та жодними своїми діями не хотів образити головуючого суду чи якимось іншим якимось своїми діями виразити таку неповагу до суду. Також беру до уваги положення статті 6 Цивільно-процесуального коду України, яка декларує принципи гласності та відкритості проведення судового процесу. А пункт 8, яким передбачає можливість проведення в залі судового засідання фіксації відео і аудіозаписів портативними відео технічними засобами. З урахуванням вище наведеного вважаю, що я не порушував законодавство і Конституцію України.
Ви виклали причини, чому ви не виконували розпорядження головуючого. Я правильно зрозумів?
Так, ваша честь.
Але мене цікавить, чи відповідає викладене в протоколі тому, що мало місце. Ви дійсно відмовились виконати розпорядження головуючого у справі?
Так, але не категорично. В протоколі вказано категорично. Я категорично не відмовився.
Але відмовились виконати розпорядження головуючого про припинення відеозйомки.
Ні, я пояснював суду, пояснював судді Варениця, що я виконую закон України. Що я буду виконувати закони України.
Зрозуміло. Було розпорядження головуючого, щоб припинити відеозйомку?
Напевно, було.
Ви відмовились його виконати?
Саме розпорядження?
Так.
Розпорядження так, виконано.
Ну, тобто викладене в протоколі відповідає цьому, а пояснення тільки пояснює причини, чому ви відмовилися.
Так. Так.
Проте ви визнаєте, що ви відмовилися.
Але не категорично. Тобто суд чітко не встановив, чи я робив відеофіксацію, чи я робив фотофіксацію.
Ми не говоримо зараз, що він встановив. Мене цікавить, чи головуючий дав таке розпорядження, що ви припинити відеозйомку, і чи ви відмовилися його виконати.
Ну, ваша честь, найголовніше те, що суддя поставив на обговорення це питання, яке жодна зі сторін не клопотала.
Це дуже важливо.
Оскільки в протоколі не є питання про обговорення питання, а стоїть питання відмова Кенселом виконати розпорядження головуючого.
Ваша честь, все правильно ви говорите, але є, це треба теж встановити. Треба чітко зафіксувати.
Ну, причини викладені, чому ви це зробили, але не себе я встановлюю факт наявності оцього, що викладено в протоколі.
Я попрошу. Так, але, так, все правильно, але встановити також чітко, що розпорядження було винесене з порушенням.
Ви відмовились виконати розпорядження? Відмовились. Зрозуміло.
Оце дуже важливо. Це також воно мусить суд зафіксувати.
Ну, це ви виклали, ми почули його.
Так, це все.
Зрозуміло. Добре, присідайте.
На даному етапі.
Присідайте. Значить, суд переходить до дослідження тих доказів, які надані для підтвердження даного протоколу. Значить, на підтвердження до свого пояснення, так, яке тільки що було оголошено, Кенсело Юрій Романович додав ксерокопію. Що це є, скажіть?
Я там оригінал.
Абсолютно правильно.
Це є посвідчення журналіста газети «Антикорупційний вісник». Зверху.
Ні, зверху пише газета «Антикорупційний вісник».
Що це посвідчення? Так, чуть-чуть нижче, під фотографією.
Під фотографію. Посвідчення номер такий. То так, з оригіналом звірено. Копія відповідає оригіналу. Оригінал вам повертається. До справи, до пояснення долучена копія посвідчення, що Кенсело Юрій Романович є журналістом. Газета «Антикорупційний вісник».
Ваша честь, дозвольте, в мене є ще питання, я Ні, по наступному долученню до матеріалів справи був ще оптичний диск, DVD-диск.
По цьому
Чи суд переглядав даний диск? Чи ознайомлений суд?
цього судового засідання?
Так.
Так, я ознайомлений. Значить, крім цих оголошених документів, значить, суду надано пояснення Балабух Петро Васильович до Яворівського районного суду по суті заданих питань пояснює 16 квітня 2015 року, який це є міліціонер міліції Грифон, тобто охоронець суду.
А хто такий Балабух?
Дає пояснення 16 квітня 2015 року приблизно 11:05 мене було запрошено на судове засідання секретарем Мельник по справі за позовом Скребець до Манча. Громадянин Кенсело проводив відеозйомку в залі судового засідання, яку було заборонено головуючим по справі, після чого суддя Варениця виніс розпорядження про видалення громадянина Кенсела з зали судового засідання. На моє прохання покинути зал судового засідання громадянин Кенсело відмовився. В зв'язку з склавшимися обставинами справу було відкладено на інший день головуючим по справі суддею Варениця. 16.04 пояснення відібрано Семеряк, старшим судовим розпорядником. По цьому щось пояснення?
Так.
Прошу.
Ну, воно трошки неправильно складено. Чому? Тому що міліціонер прийшов тільки після. Тут він вказує, що я проводив в залі відео з забороненою головуючим. Він про це не міг знати, тому що його не було на засіданні. Він зайшов тільки тоді, коли його запросили. А він виклав інформацію, яка завідомо.
То в чому неправильність складення пояснення?
Він не знав, що відбувається. Він написав, що відбувалося в залі.
Ну, він, напевно, краще знає, що він знає, ніж ви знаєте, що він знає.
Пояснення, в чому неправильність складення пояснення?
Його не було на засіданні суду.
Ви кажете, як пояснення неправильно складене.
Те, що його не було на засіданні суду. На засіданні. Його запросили тільки в кінці.
Зрозуміло. Тобто зауважень до самого пояснення, я так зрозумів, до складання пояснення у вас немає.
Ні, складання ні, мова йде про
Ви кажете, неправильно складене. Ну, значить, не змогли пояснити.
до змісту, до змісту, до змісту.
Ясно. У вас зауваження є до змісту.
Так.
Зрозуміло, тобто не до складання, правильно висловлюєте свою думку. Також є пояснення Мельник Євгенії Євгенівни, що є секретарем судових засідань Яворівського районного суду, яка дала слідуюче пояснення. 16.04.15 під час розгляду даної справи Кенселом проводив відеозйомку судового засідання. Після вирішення клопотання про відеозйомку представник відповідача Степаняк заперечив у проведенні відеофіксації. Суддею Варениця було прийнято ухвалу про відмову у відеозйомці даного судового засідання. Однак громадянин Кенсело відмовився припинити відеозапис у судовому засіданні. На вимогу охорони суду і судового розпорядника Кенсело також відмовився вимкнути відеозаписуючий пристрій. Питань?
Ваша честь, я переб'ю.
Прошу.
Питання є до попереднього цього.
Так, прошу, що?
Так, там заявляє, що міліціонер, який зайшов, просив мене вимкнути. Правильно я зрозумів?
Ні, неправильно. На вимогу охорони суду і судового розпорядника Кенсело відмовився вимкнути відеозаписуючий.
Вимкнути. Міліціонер не вимагав вимкнути, міліціонер вимагав покинути засідання. Балабух Петро Васильович.
Ми виконуємо ухвалу суду про видалення вас з приміщення залу судового засідання.
Зрозуміло, уточнили.
Воно неправильно, так само складено неправильно. Зміст не відображає дійсності. На відео це чітко видно.
Це на вашу думку.
Ні-ні-ні, я долучив до відеоматеріалу.
Людина дала своє пояснення.
Послухайте, будь ласка, ваша честь.
Я послухаю.
Я надав суду відеозапис цього засідання.
Так.
Плюс того, у вас є аудіотехнічні можливості це пересвідчити, що відео є відповідає дійсності. Я вважаю, що дане пояснення є складене з порушеннями, тобто воно не відповідало дійсності. Прошу це зафіксувати.
Зрозуміло. Переходимо до слідуючого пояснення. Степаняк по суті заданих питань пояснив 16 квітня 2015 року біля 11 години під час розгляду справи суддя Варениця громадянин Кенсело Юрій Романович не виконав ухвали суду про припинення ним відеофіксації. В судовому засіданні оголошено перерву. Степаняк. Пояснення відібрано старшим судовим розпорядником Сибряк. Інших доказів також, як вже повідомляв громадянин Кенсело, до справи долучено наданий ним диск з відеозаписом, який був оглянутий головуючим. Крім цього, значить, Кенселом було заявлено клопотання про заслуховування свідків Скребець та Лосядло. Прошу запросити першого. Не порушуйте порядок в судовому засіданні.
Так, прошу, назвіть своє прізвище, ім'я по батькові.
Новоседло Андрій Федорович.
Прошу, розкажіть, що вам відомо з цього приводу. Вам суть справи відома, яка розглядає?
Так, мені відома суть справи. Справа стосувалась того, що на судовому засіданні попередньому, на якому я був, в одному з останніх,
Прошу. Щоб я вас більше не перебивав, прошу детальніше.
детальніше. Добре, в цей день я...
Тобто починайте з числа місяця року. Бо то ви кажете в судовому засіданні, не кажете в якому, кажете в цей день, не кажете в який.
Ну я зрозумів. Я не...
Зрозуміло, тобто, так, прошу.
В судовому засіданні не пам'ятаю точно дати, яке стосувалося подання Юри Скрипця на Ольгу Іванівну Мамчур, селищну голову, стосовно того, що вона принижує його честь і гідність. Був присутній також я, Вовк Василь, Юра Скрибець, звичайно, як позивач, представник Ольги Іванівни, і був присутній Юрій Кенсело. Судове засідання розпочалось з того, що головуючий суддя пояснив всім права, запитав, чи мають якісь клопотання присутні. Юра Скрибець, як позивач, почав вносити серію клопотань. До другого клопотання справа не дійшла, оскільки головуючий суддя сам без ініціативи позивача та відповідача поставив на розгляд питання про відеофіксацію даного засідання. То питання затягнулося, почали розглядати закони, за якими можна або не можна вести відеофіксацію. Головуючий суддя, мотивуючи рішення своє тим, що представник відповідача заперечував, заставив Кенсела Юрія, ну і зрештою Вовка Василя, він теж вів відеоспостереження,
Давайте тільки про Кенсела.
забрати свій портативний пристрій, відеокамеру, свою відеофотокамеру. Ну і Юрій Кенсело відмовився, аргументуючи то своїми законними правами, там, відповідними законами Конституції України. Було оголошено перерву. Після перерви головуючий суддя ще раз запитав, чи не заперечують сторони, запропонувавши представнику відповідача змінити рішення. Представник відповідача не поміняв рішення, далі заперечував проти відеозйомки. І тоді головуючий суддя, викликавши, я не знаю, працівника суду, який відповідає за правопорядок, намагався вилучити з засідання, ну, він попросив вроді спочатку, потім намагався вилучити в примусовій формі Юрія з залу засідання.
Якого Юрія?
Кенсела Юрія. Юрія Кенсело відмовився, то внаслідок чого головуючий суддя переніс засідання на інше число. Все це, що я сказав, напевно, можна побачити на відео, якщо воно долучене до справи, чи почути на звукозаписуючому пристрої, який вівся в той час судом.
Зрозуміло. Кенсело відмовився виконати розпорядження головуючого у справі Варниця про виключення відеозаписуючої апаратури.
Я дослівно не пам'ятаю, як формулював то Юра Кенсело. Він сказав, що він відмовляється виконувати злочинний наказ, який суперечить його правам. Тобто я не знаю, я не пам'ятаю, аргументував.
Ні, він аргументував, але відмовився.
Я не пам'ятаю, чи дослівно він сказав, що так, я відмовляюся.
Ага.
Тобто, ну, він своїми діями якби відмовлявся, але чи дослівно він заперечував? Він казав, що він не хоче ображати честь і гідність суду, на що На що ссилався головуючий, що він глибоко його поважає, але
В подальшому, наскільки я зрозумів з ваших слів, суддя просив вийти Кенцела з залу судового засідання, так?
в певний момент суддя попросив вийти, покинути засідання.
Просив вийти. Чи виконав таке розпорядження головуючого Кенцела?
Ні.
Він відмовився його виконати?
Знову ж таки, чітко тяжко сказати. Тобто Юра сказав, що він...
Ваша честь, ви написали «так, відмовляюсь». Свідок не сказав «так, відмовляюсь». Тобто він виділив...
Він дослівно це сказав.
Ні, він сказав, що так, я відмовляюсь, таких слів не було. Перепитайте, будь ласка, свідка ще раз.
Прошу, давайте уточнимо.
Чи була така фраза «так, я
Давайте уточнимо ще раз.
Скажіть,
відмовляюсь»?
Я не можу стверджувати. Тобто, на мою думку, я чітко не пам'ятаю слів, але я відмовляюсь виконувати ваше рішення, не було.
тоді скажіть, от ви були присутні, чи відмовився, от ви ж бачите, чи відмовився Кенцело Юрій виконати розпорядження головуючого судді про виключення відеозаписуючої апаратури?
Так, Юра відмовлявся виключати відеозаписуючу апаратуру.
Відмовився. Так, відмовився. Чи відмовився виконати розпорядження головуючого Кенцело вийти з залу судового засідання?
Я дослівно цей момент не пам'ятаю, чи головуючий ставив так питання, що от ви зобов'язані вийти. Тобто він казав, що ну, основна дискусія йшла на тему, щоб не чи знімати, чи не знімати.
Зрозуміло. Зупинимося на тому, ви чітко можете посвідчити в залі судового засідання, що Кенцело відмовився виконати розпорядження головуючого вимкнути відеозаписуючу апаратуру. Я правильно зрозумів?
Так.
Правильно.
Головуючий сказав так.
Якщо є запитання, прошу задавайте.
Ні, нема, ваша честь.
Нема запитань? Прошу, присідайте. Прошу, запросіть, будь ласка, слідуючого. Прошу, назвіть своє прізвище, ім'я по батькові.
Скребець Юрій Володимирович.
Передачею показів ви попереджуєтесь про відповідальність кримінальну за дачу завідомо неправдивих показів за статтею 384 Кримінального кодексу України. Вам це зрозуміло?
Так, мені це зрозуміло.
Скажіть, вам відома суть справи, яка розглядається?
Так, мені відома суть справи.
Що вам відомо по цій справі? Прошу, розкажіть, бо вам буде задано запитання.
На початку засідання суддя запитав сторони, чи є клопотання до початку засідання. Спочатку мене, я сказав, що є. Зачитав одне і сказав, що в мене є ще одне. А суддя сказав в той момент, що він хоче встановити, на яких підставах проводиться відеозапис. Бо в той час, від самого початку засідання, Кенцело Юрій і Василь Вовк, який тут також присутній, проводили відеофіксацію. Суддя запитав мене, чи я маю заперечення до відеофіксації. Як, ну, першого мене як сторону позивача. Я сказав, що немає. Він так само запитав сторону відповідача. Представник відповідача сказав, що він заперечує. Я пам'ятаю добре, що він зіслався на 6 статтю Цивільного процесуального кодексу, яку я на той момент не знав. А станом на сьогодні я знаю, що та стаття дозволяє здійснювати відеофіксацію без окремої ухвали суду на портативні засоби. Відповідно, після цього суддя вирішив, що в залі засідання треба заборонити відеофіксацію. Я це чув.
Тобто це суддя прийняв таке рішення, так?
Це суддя прийняв таке рішення, озвучив його, окремо звернувся до Кенцела по пам'яті, окремо звернувся до Вовка, запропонував їм перестати. Кожен з них дали пояснення. Кенцело пояснив, що він є журналістом, Надав посвідчення журналіста суду, сказав, що виконує свої професійні обов'язки і тому не буде зупиняти відеофіксацію.
Тобто зараз ви стверджуєте, що ви чітко пам'ятаєте і можете це підтвердити, що головуючий у справі суддя Варениця видав таке розпорядження про припинення відеозйомки зі сторони Кенсела. А також стверджуєте, що Кенсел, обґрунтувавши це, відмовився виконати розпорядження головуючого. Я правильно зрозумів?
Так, я таке сказав. На той момент мені було незрозуміло, чому взагалі суддя поставив питання так. Ну от мені це і досі не зрозуміло. Тобто це якесь так, мені виглядає на якесь не то упереджене ставлення то лі до журналіста, нібито до інших громадян, які можуть знімати. Тобто мені це не зрозуміло було, бо я такого клопотання не подавав, так само ніяких клопотань не подавала сторона відповідача. Я хочу ще додати, що обоє не погодилися цього робити. Після того суддя запропонував їм видалитися з залу засідання. Вони повторили те саме, що сказали тоді, коли він їм запропонував перестати відеозйомку, що вони не збираються ні переставати здійснювати зйомку, ні видалятися з залу.
Тобто, знову таки уточню, тобто ви підтверджуєте, що суддя видав розпорядження видалити Кенсела з залу.
Ще не видалити, а запропонував Кенселу покинути.
Тобто запропонував Кенселу вийти. Відмовився Кенселу виконати таку?
Обґрунтовано відмовився. Він сказав, що суддя видає незаконне розпорядження.
Відмовився.
Тобто він Кенселу запропонував судді пояснити свою позицію, тобто обґрунтувати, чим суддя керувався, коли прийняв таке рішення. Суддя сказав йому, що він прийняв таке рішення на основі 168 статті, а насправді зачитав 62 статтю, що озвучив, напевно, цивільно-процесуально. І все одно наполягав на тому, щоб вони обоє вийшли з залу. Хлопці не погодилися, після того він викликав працівника міліції.
Зрозумів. Все?
Працівник міліції запропонував їм вийти, і тут суддя оголосив перерву в судовому засіданні. Я прошу додати до підтвердження моїх слів журнал судового засідання.
Ну, на жаль, свідкові не дозволяється заявляти будь-яких клопотань про долучення чи недолучення. Більше нічого. Кенсел, є запитання до свідка?
Так, ваша честь, є.
Прошу, задайте.
Скажи, будь ласка, чи було якесь клопотання від будь-кого клопотання про припинення відеофіксації?
Ні, жодного клопотання не було.
Чи виносив суддя ухвалу про видалення мене з залу суду перед тим, як він сказав, прошу залишити зал суду?
Мається на увазі, чи він виходив там в кімнату, чи він заліз.
Чи він взагалі ухвалу виносив?
Мені невідомо таке, він такого не озвучував точно.
Я зрозумів. І ще останнє питання. Міліціонер, який зайшов в кінці, він просив мене виключити камеру, чи він сказав зразу вийти звідси?
Ні, він просив виконати розпорядження головуючого судді покинути зал засідання.
Все, більше питань нема.
Добре, дякую, присідайте.
Ваша честь, я би хотів долучити, вірніше, щоб ви зробили копію, долучили, бо це є копія судового засідання, журнал судового засідання.
Кенсел, я прошу не перебивати головуючого. Ви все-таки певну повагу проявляйте до суду, добре?
Добре, ваша честь, дозвольте звернутися.
Прошу.
Я попросив долучити до матеріалів справи копію даної справи, яку ми зараз розглядаємо, де чітко вказано, що суддя розпочав розгляд клопотань, поставив на обговорення без жодного клопотання.
Значить, суду надано журнал судового засідання. Клопотання ваше задовольняється. Даний журнал судового засідання долучається до матеріалів даної справи про адміністративне правопорушення. Суд дослідив всі матеріали, які були надані суду для розгляду даного питання. На цьому завершую. Ще щось маєте сказати, може, Кенселу? Прошу. Якщо маєте щось сказати, прошу.
Ваша честь, я все-таки хотів би пояснити суду свою поведінку в даному суді. Тобто я хочу ще раз підкреслити, що я жодним чином не хотів виразити якусь неповагу до головуючого судді чи до суду Яворівського, зокрема.
Прошу.
Тобто я все-таки з великою повагою ставлюсь до всіх суддів Яворівського району і, зокрема, до пана Варениці. З великою повагою ставлюсь до роботи, яку він робить, і вважаю, що його робота дуже цінна і не тільки для Яворова, а взагалі для всього району. Тому всі свої дії, які я проводив, я все-таки мотивував лише виключно Конституцією України і законами України. Тому мова про неповагу тут взагалі не розглядається, тому що я ще раз підкреслюю, я з великою повагою ставлюсь до суду. І ні в якому разі не хотів ні образити суд чи конкретно головуючого.
Тоді тільки одне питання.
Все-таки,
Чи відомо вам, що невиконання розпоряджень головуючого – це є прояв неповаги до суду?
в принципі, відомо як таке во, але...
Ну, ви ж знайомилися, напевно, з статтею, відносно якої складено вас.
Ні, ну суддя мені озвучував, що це є неповага до суду, але я...
Тобто суддя вам роз'яснив, що невиконання розпорядження головуючого, будь-яке це розпорядження б не було, це є прояв неповаги до суду. Так?
Так, я, тим самим, так, але тим самим я пояснював судді, що відповідно до Конституції України, якщо воно завідомо неправдиве або не відповідає закону, я, громадянин і людина України, не зобов'язаний його виконувати. Я це також пояснював суду.
Все?
Так, ваша честь.
Все. На цьому, значить, розгляд протоколу про адміністративне правопорушення суддя завершує та виходить на нарадчу кімнату для постановлення рішення. Прошу всіх присідати. Так, постанова іменем України. 24 квітня 2015 року, місто Яворів. Суддя Яворівського районного суду Львівської області Тесля з участю секретаря судового засідань Хархаліс, <clears throat> розглянувши матеріали про притягнення до адміністративної відповідальності Кенселу Юрія Романовича, встановив 16 квітня 2015 року біля 11 години 15 хвилин. Під час судового засідання Кенсел Юрій Романович проявив неповагу до суду, яка виразилась в тому, що він відмовився виконувати розпорядження головуючого судді Варениці про припинення відеофіксації судового засідання. Своїми діями Кенсел вчинив адміністративне правопорушення, передбачене статтею 185 значком 3 частиною 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Заслухавши пояснення Кенселу, дослідивши та оцінивши всі докази по справі в їх сукупності, Суддя приходить до висновку, що в діях Кенцела Юрія Романовича наявний <clears throat> склад адміністративного правопорушення, передбачено частиною 1 статті 185 значком 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення, оскільки він проявив неповагу до суду, що виразилось у невиконанні розпорядження головуючого судді під час розгляду цивільної справи. При обранні адміністративного стягнення суддя враховує характер та обставини адміністративного правопорушення, дані про особу правопорушника, який вперше притягається до адміністративної відповідальності, і вважає за необхідне обрати стягнення у виді штрафу в межах санкції частини 1 статті 185 значком 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Керуючись статтями 33, 185 значком 3, частина 1, 268, 283-285, 287 Кодексу України про адміністративні правопорушення, суддя постановив Кенцелу Юрія Романовича визнати винним у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 185 значком 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення, та накласти на нього стягнення у виді штрафу в розмірі 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить 1700 гривень. Стягнути з Кенцела Юрія Романовича 36 гривень 54 копійки судового збору в дохід держави. Суддя підпис. Чи зрозумілий зміст ухвали?
Ваша честь, зрозуміло.
На цьому судове засідання оголошується закритим.
Да здравствует наш суд! Самый гуманный суд в мире!